Французький імператор і геніальний полководець Наполеон Бонапарт народився в родині дрібнопомісного дворянина. У 1785 році в чині поручика закінчив Паризьку військову школу. Служив у полку в Південній Франції. Був проведений у капітани і направлений у війська, що облягали Тулон, захоплений англійцями. Завдяки плану, розробленому Наполеоном, англійцям довелося терміново покинути місто. Тулон упав, а сам Наполеон, якому було всього 24 роки, був одразу ж проведений у бригадні генерали. У 1795 році рішуче придушив монархістський заколот у Парижі, після чого його призначили головнокомандувачем армії в Італії, де він проявив свою майстерність, розгромивши австрійські та італійські війська. У 1798 році вирушив у військову експедицію до Єгипту і Сирії, проте самовільно залишив війська, щоб протистояти армії Суворова в Італії. 799 року дорогою до Італії здійснив військовий переворот у Парижі, ставши одним із трьох консулів Франції. Здобув серію блискучих перемог над військами європейських коаліцій при Маренго, при Аустерліці, Енії, що привело його до панування над більшістю країн Європи. Наполеонівську імперію було розбито, а Париж 1814 року взято військами союзників. Наполеон зрікся престолу і був засланий на острів Ельба зі збереженням титулу імператора. За рік висадився на берег Франції та рушив до Парижа, де перебував уряд короля Людовіка. Нове панування імператора тривало всього 100 днів і закінчилося його поразкою в битві при Ватерлоо в червні 1815 року. Йому довелося вдруге зректися престолу. Наполеона було заслано на острів Святої Єлени, де він помер через 6 років.